На цьому фестивалі ми збираємо кошти на реабілітаційні потреби для армії.
Мені здається, тут зібрані дуже круті люди, які надихають. Дуже класно, що сьогодні можна щось придбати і цим самим задонатити.
двадцять четвертого та двадцять п'ятого серпня у Кривому Розі проходить великий благодійний фестиваль «КРИВИЙ ODYSSEY». Тут можна побачити різні бренди одягу, парфумів, косметики, квіти та багато чого іншого. Давайте разом подивимося, що там відбувається. Привіт, розкажи, будь ласка, що тут представлено?
Я представляю бренд парфумерії, саме нішевої парфумерії. В нас є парфуми, свічки та аромадифузори. Нішева парфумерія – це парфуми, які ви не знайдете в мас-маркеті. Вони створюються спеціально під запрос людей для тих, хто хоче мати нестандартний, незвичний і, я б навіть сказала, ексклюзивний аромат. Ці запахи тримаються від чотирьох до семи годин, тобто це саме оригінальні парфуми, а не парфумована або туалетна вода. Один з найбільших плюсів нішевої парфумерії, по-перше, це їх обмеженість. По-друге, на кожній людині такі парфуми розкриваються по-різному.
Це бренд Марципан. Він розказує про те, що жінка незалежна і повинна бути собою у будь-яких обставинах життєвих. Навіть якщо ти у великій розтягнутій футболці, ти можеш бути собою, можеш бути прекрасною, бажаною, сексуальною. Ти можеш готувати, працювати, ти можеш робити все, спати, гуляти, буквально все. І головне бути собою, тому що ти жінка, і тебе нічого не зламає, тому що ти незламна і дуже крута.
Це бренд Анни Соколової, інді-парфумерки, бренд нішової парфумерії. Знаходиться в Києві. І Анна Соколова виготовляє самостійно ці парфуми. Є парфум для подушки, для сну. Він з лавандою і сприяє гарному сну. Можете спробувати.
Давайте. Реально лаванда.
І позаду ви можете побачити верхні ноти, середні ноти та базові ноти, з чого складається сам парфум.
Я бачу, тут є е, парфум Freedom.
Так.
Чому він так називається?
Він взагалі присвячений Україні, незламності та боротьбі з окупантами. Він має аромат пшеничного поля. І посеред цього пшеничного поля де-інде ростуть сині волошки.
Це бренд Сфурато, і це всі вироби зроблені з олова. Тобто е, вони такі цікаві, тому що це повністю ручна виплавка, ручна робота. Е, всі камінці підшукуються індивідуально. Це дуже неймовірні прикраси. Вони були на Євробаченні у Джері Хейл, дуже такі класні, класна сережка та браслет. У нас є гірський кришталь, е, фіаніт е, і е, такий аметист. Я сама дуже обожнюю цей бренд, дуже класний, тому я всім його рекомендую.
Наша ціль – це розвиток української культури, високий рівень та якість продуктів. Окрім цього, ми робимо це благодійно, і на цьому фестивалі ми збираємо кошти на е, реабілітаційні потреби для армії. Наприклад, зараз ми збираємо на апарат, який підігріває кров для людей, які спасають наших захисників та захисниць з гарячих точок. А ще, окрім цього, ми на цьому фестивалі збираємо гуманітарну допомогу. Кожен гість може принести все необхідне за списком. Це одяг, медикаменти, якісь базові потреби, про які ні- ніхто не думає, але вони дійсно потрібні.
Тут все це класно зібрано в одному місці, що можна підійти до кожного столику, побачити, чим займається, чим дихає Кривий Ріг. А, Тому я вважаю, це дуже класна ініціатива, і хотілося б побільше таких е, заходів, е, щоб можна було з цим всім ознайомитись і побачити. Мені здається, тут зібрані дуже круті люди, які <laughs> надихають, і тут можна е, дізнатись для себе дещо більше про ем, бізнес і також ж, і надихнутись.
Тут мені взагалі все подобається. І класно, що організатор Григорій робить такі класні заходи і привносить якусь таку нову сучасну культуру в наше місто.
Дякую організаторам за проведення такого цікавого заходу, який націлений на благодійний внесок в нашу країну. Все дуже цікаво. Дякую.
Дуже класно, що сьогодні можна е, щось придбати і цим самим задонатити. Це теж дуже важливо.